Ну все, синок, ти нам більше не синок. Ми так вирішили. Це ми. Всім привіт, я Олексійко, це моя історія. Отже, мене народила моя мама, і потім тато і мама кажуть, що я їм вже надоїв, і вони мене хочуть виганяти. Вон як це виглядало. Ну все, ти нам вже надоїв. Ми не хочемо більше з лібльонками жити. А ну, виганяйся. Ні! Ні, тільки не це. Ні. І ось мене маленьким вигнали з будинку із-за того, що я надоїв. Ну і потім, коли я був маленький, то я зробив такий маленький магазинчик, і я продавав що те, що треба. Можна оцей тортик? Так, звісно, тримайте. А де мої гроші? А скільки треба? Ну, звісно, що 100 гривень. А що, ви ще в моєму магазині не бачили, скільки коштують продукти? Добре, зараз я пошукаю гроші і дам. О, я знайшов. О, дякую. Ну і потім, коли я підріс, то я вже почав нормально заробляти. І я потім пішов в магазин одежди і купив собі одежду. Добрий день, касили. Можна я у вас, будь ласка, куплю оцей одяг? Він мені сильно подобається. Ну, добре. А скільки з мене? Ага, якщо футболка 500, шорти 200, а ботинки 100, з вас 800 гривень. Добре, я вже даю. Тримайте. Дякуємо. Нема за що. Ну і потім я вирішив собі погуляти. Раптом я зустрів своїх батьків. Ой, привіт! Ви ж мені в дитинстві казали, що я вам надоїв, і вигнали мене. Синок, пробач нам, будь ласка. Ну, ти так гарно підріс. Будь ласка, давай миритися. Я твій тато, я і твоя мама, ми будемо разом хороші і більше ніколи тебе не виженемо.
Ну і потім я собі в голові подумав, оскільки мені не вистачає грошей на квартиру чи будинок, то тоді я поки що у них поживу. Добре, я згоден, бо в мене просто ще немає грошей на квартиру або будинок. Зрозуміло. Ну що, приймаємо його сім'ю? Знову. Так, починаємо все спочатку. Ура, мене нарешті повернули батьки. Ну і ця історія дуже добре закінчилась, і я нарешті повернувся до своєї родини. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо хочете другу серію.